Вітаємо усіх шанувальників футзалу на першому протистоянні з чотирьох очікуваний по ходу сьогоднішнього, також з Едвантісом, але були мінімальні поразки. Удар по центру на добиванні. Берещак. Копич може пробити з цієї відстані. Удар Галай. Вихід віч-навіч не переграє оця перерву. Бачимо, що одні та інші намагаються тримати м'яч досить впевнено під контролем. Удар! Закидання вперед на Олега Пилипчака. Той ставить корпус. Пилипчак прострілює на Андрія Берещака. Той відбирає м'яч. Берещак. Удар! Знову Лісовський. Нарешті Андрія Шевченка на вістрі атаки на початку двохтисячних у складі міланського колективу. Удар! Гол! Пилипчак один нуль! Браво! Ну нарешті! Дуже багато. Це може зіграти не на руку Сомбрі, але в будь-якому випадку вони лідирують. Голод правою ногою віддає передачу. Пилипчак не оформлює, на жаль, дубль. Удар від Берещака знову. Переведення ліворуч, там Галай з лівої віддає передачу на Фер. Тут же побіг в центральну зону. Брановський м'яч на землю опускає. Брановський протаранив суперника. Удар повз ворота. Який момент змарнував Сергій. Передача на того ж таки Копича. Ференс лівою ногою потрібно забивати. Кубрак! Тут не було пена. Тут же Берещак помилився. Михайло Бучко, атака три в два. Владислав Голод. Потрібно віддавати м'яч, але він котив на Пилипчака, автора забитого голу. Ференс ліворуч на брата Юрія, той з лівої немає взяття воріт. Або ж представників клубу Сомбри до круглого не дістався. Кубрак! Гол один один! Наприкінці першого тайму Кубрак втікає від опіки та... Продовжуємо з великим задоволенням спостерігати за перипетіями першого поєдинку вечора. Аутсайд Копича влучив прямісінько Михайла Бегара. Той демонструє свою техніку. Знову Михайло на м'ячі. Вихід три в два. Потрібно забивати. Бегар з лівої дуже невдало. А тримають круглого. Передача пройшла. Удар, гол! Михайло Бучко два один. Чудово все розіграв. Адже Пилипчак грає у зовсім іншій четвірці. Коваль проти Кубрака. Удар по воротам, немає взяття воріт. Ще одна спроба, Андрій Ференц. Гол два два! Блискавична гра від Андрія Ференца, все з чистого листа. одинадцять з половиною.
Пройти належним чином до чужих воріт. Тут Кубрак, вихід на ударну позицію. Не зумів переграти, що потрібно місці Юрій Ференц. Брановський в ближній кут. У суперника хотів Галай перехитрити Берещака. Сам же Андрій біжить вперед. Удар, ну для чого? Але футболісти Blackthorn Vision зачепилися за м'яч, зберегли собі на власну користь кругло. Голод! Поперечка, удар! Передача на Андрія Ференца, той може виконати на протилежну кромку поля Юрію Ференцу. Під... Передача пройшла на Михайла Бучка. Берещак, удар! Гол! три два, Андрій Берещак! Ну нарешті розіграли цю комбінацію. Належну відстань. Передача пройшла. Гол! Браво, Юрій Ференц п'ятою! три три! Який прикрив. Поділили залікові очки. Попереду Чар Студіо проти Софтсерву, не пропустіть, там теж буде досить цікаво.